Змінити кольори прапору намагались навіть у Верховній Раді. У 2007 році позафракційний депутат Олег Антипов подав на розгляд колег законопроект, в якому пропонував поміняти місцями смуги на прапорі. У пояснювальній записці він апелював до китайських національних учень і стверджував, що синьо-жовтий прапор проголошує панування закону занепаду. Також такі прапори використовували і під час Революції Гідності, мабуть, прихильники цієї ж теорії. Звичайно, питання про колір прапору постало і на день самого українського стягу. Прямісінько у центрі столиці ми зустріли активістів, що виступають за зміну кольорів прапору з синьо-жовтого на жовто-синій. Змінити кольори є 11 причин, вважають активісти. Більшість з них, щоправда, пов'язані з феншуєм та біоенергетикою.
Синьо-жовтий, який несе смерть, холод, темряву. Бо тому що Україна будувалася 22 березня 18 року під жовто-блакитним прапором. Її будував, був такий Грушевський, президент, перший президент Грушевський. А потім в 19-му році його повернув Скоропадський. І він сказав: "Я Україну поставлю з ніг на голову".
Незважаючи на це, протестувальники проти порядку кольорів в українському прапорі впевнені, якщо їх порядок зміниться, в Україні закінчиться війна та настане добробут. Щоправда, історики в такі чудеса не вірять та додають, що всі згадки про те, що у Грушевського був жовто-блакитний прапор, а Скоропадський перевернув його – міфи. Адже достовірних джерел, які підтверджували це, немає.
В 17-му році були різнодумки, різночитання з приводу того, як би мав бути прапор. Але щоб ви розуміли, що перше автентичне зображення нашого прапору, там, де жовта стрічка знизу, відомо нам з 1902 року, коли ще ніяких розмов перевертати чи не перевертати не було.
Насправді цього перевертання не було. За часів Центральної Ради 14, а за новим стилем 27 січня було прийнято закон, тимчасовий закон про флот, яким встановлюють, зокрема, прапори для морського військового флоту і для торгівельного. І фактично це було встановлено і державного прапора, бо прапор торгового флоту і прапор держави зазвичай вони тотожні. Так от, саме тоді було встановлено прапор саме блакитний зверху і жовте знизу. І цей порядок більше ніким не ставився під сумнів і не порушувався.
Є така легенда, нібито гетьман Скоропадський перевертав прапор. Нічого він не перевертав. Тобто, по суті, гетьман Скоропадський так само використовував синьо-жовтий прапор, так само цей прапор використовувала пізніше Директорія Української Народної Республіки, так само цей прапор використовувала Західноукраїнська Народна Республіка. Знов таки, деяке повернення до зворотнього жовто-синього прапору, вона відбулася вже в часи Другої світової війни. Зокрема, от німецька окупаційна адміністрація, яка там теж намагалася грати на українському національному сентименті, вона використовувала Жовто-синю символіку, і, що характерно, саме в такому перевернутому вигляді.
В деяких джерелах вказано, що жовто-блакитні кольори використовували ще київські князі за часів Русі. Проте історики наголошують, що ніяких документальних підтверджень цьому немає. Також в деяких книжках радянської України писали про те, що жовто-блакитний прапор використовували козаки в бою. Проте і цей факт не задокументовано. Хоч на картині Івана Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану», датованої 1891 роком, згорнуто два прапори – жовто-блакитний та червоно-чорний. Вперше сині та жовті мотиви на території сучасної України використовували в Галицько-Волинському князівстві ще в 14 столітті. Це був жовтий лев на синьому тлі. Саме він міг стати проосновою для українського прапору, вважають фахівці з геральдики.
Кольори, вони походять від територіального символу Львівської землі, це золотий лев зі скелею на синьому тлі. Він точно відомий уже з 15 століття, це отака фіксується в Грюнвальдській битві. От, і, власне кажучи, після цього ці кольори утверджуються як територіальні і згодом з 1848 року як національні.
Українці справді використовували жовто-блакитні прапори, проте це було за часів української визвольної боротьби на початку ХХ століття. А от синьо-жовтий прапор було використано як прапор України приблизно в ті ж часи, але офіційно.
У Західноукраїнської Народної Республіки 13 листопада 18 року був встановлений прапор синій, саме і жовтий.
Коли ми говоримо про правову основу, про юридичне обґрунтування використання порядку кольорів синього і жовтого, то таким першим законом це був закон про українську військово-морську флоту, який був ухвалений, якщо я не помиляюсь, 28 січня 1918 року, яким регламентувався порядок вивішування морського прапора. Частинкою цього морського прапора був національний прапор, на той час синьо-жовтий.
Окрім того, науковці вважають, що перекрутити український прапор хочуть або невігласи, або вороги України.
От теми про жовто-блакитний, синьо-жовтий, прив'язка до якихось східних вчень, традицій, це є згубний шлях і це є інструмент боротьби ворожих сил супроти української держави, мета якої цієї боротьби – це дискредитувати українські державні символи, а посередництвом них і українську державу.
Тож наукового підґрунтя перекручування українського офіційного національного стягу немає ніякого. Тим паче, що синьо-жовтий прапор закріплено законом і тим, що під ним тисячі наших солдатів продовжують відстоювати нашу свободу. Анна Калюжна, Владислав Бліцко, телеканал «Еспресо».